Вишиванка – це символ української землі, має силу, захист, волю та незламність у собі.
Кожен, хто її вдягає, міць і силу відчуває, ну а хто вже вишиває, всю любов свою вкладає.
Вишиванка – це краса, витвір нашого мистецтва. Увесь світ її вже знає та вбрання це поважає.
Тож сьогодні гарне свято, що традиції несе. Одягаймо вишиванки, українське свято це.
Сонце, заспіваєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, Ми всі одне намисто.
Бажаю добра, миру, перемоги, зміцнення української ідентичності задля процвітання України.
Нехай сьогодні кожна вишиванка стане оберегом українському народу на шляху до перемоги.
Хай ваше життя буде вишите кольорами миру, щастя, радості й добра.
Віримо, що вистоїмо. Знаємо, що переможемо. Слава Україні!
Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу.